Доброго дня, невеличкий тест нового металошукача S D R-детектор, катушка двадцять вісім на двадцять шість, чотирнадцять і чотири кілогерца. Значить, в даному випадку не на нашій тестовій площадці є фантомність, але <clears throat> у нас тут складна ситуація в плані електролінії, але всі прилади в рівних умовах. Робимо баланс ґрунта, робимо другим методом. Ну, я це роблю спеціально, щоб зрозуміти, яке в середньому число виходить п'ять і сім, шість і шість. От. Чітких сигналів нема. Ось чіткі сигнали тут нема, але для того, щоб забрати фантомність, ми зменшуємо чутливість десь до третього порога. Зараз спробуємо. От. Міру спокійний. Ну, як міру, все рівно фантомить, але не так, як на першій, на першому порозі. От, оця зона тесту. Перевіряю. Давайте ще трошки зменшимо чотири. Таким чином ми зменшуємо його глибину, але частково зменшуємо фантомність. От. І перший тест у нас буде. <clears throat> Ми зараз по-швидкому спробуємо зробити. Перший тест у нас мідна копійка. Це мідна копійка, дві копійки Екатерини. Зараз хвилинку. тисяча вісімсот сорок четвертий рік. <coughs> Почнемо з більшої глибини до меншої. Є нечіткі спрацювання. За сигнал це не будемо вважати. Піднімаємо вище. Так. Ну, до речі, починається чіткий сигнал. Фантомність пропала, і ось вісімдесят з копійками, це по суті, це по суті мідний сигнал, але будемо вважати, що це ще не є супер точно. Будемо досягати чуть такого чіткішого сигналу. З приладом ще треба розбиратись. То, скажімо так, перші тести. Ну, це вже сигнал.
Це можна вважати за сигнал. Зараз заміряємо. Він такий трошечки, ну не знаю, може відео не передає все, тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів мідна монета. І піднімемо трошки вище. Так. тридцять сантиметрів — це нормальний показник для цієї тестової площадки від цього розміру катушки. Є. Так, і ще спробуємо зараз без цілі. І окремо ось подивимося, коли близько. Є. Ну, добре, тридцять сантиметрів є тут стабільно, без монети. Дякую за увагу.